Друзі, всім привіт! Зараз у нас саме тут, на цьому стадіоні, команда FS Media. І зараз у нас відбудеться футбольний квіз на покарання. Тому хто буде найдальше від правильної відповіді, програв.
Скільки м'ячів було забито на Євро 2024?
А буде покарання після того? Та йопель, давай. 213. Ні, то де то багато.
Та скажу 60, то мало, хай буде 100.
55. 196.
76.
Давайте 45.
А скільки всього матчів було?
А скільки команд було?
Скільки там матчів?
Нехай буде 47, хай буде.
47, ну якщо в середньому 2, 4, 83.
Там може то і багато буде.
64.
63 було.
121. Так, дорогі друзі, найдальше від правильної відповіді був Тарас Григорович. Замість того, щоб ловити м'ячі руками, вони йому поприлітали в голову. Він, ну, коротше, як завжди, мимо.
Товариство, слово не горбець, вилетить не спіймаєш. Я оце сказав фігню, і тепер буду оце йти, як заключений.
Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свій варіант у коментарях, а також правильну відповідь ви дізнаєтесь в сторіс, він буде опублікований після 50 лайків на цьому відео. Тому лайкайте!